На початку засідання оперативного штабу 11 грудня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта констатував стабільність ситуації в громаді. У зв'язку із складними погодніми умовами Олександр Панюта звернувся до жителів громади з проханням обмежити виїзди на власному транспорті, закликав шляховиків поліпшити якість обслуговування доріг, зокрема щодо снігорозчищення та протиожеледних заходів. Ще очільник громади говорив про роботу укриттів і вимоги, які ставляться до умов перебування в них.
Ми повинні всі медичні, керівники медичних установ, я вам наголошую, де є укриття, не забувати про те, що ми потрошку повинні поліпшувати умови перебування.
Начальник відділу освіти Надія Мельченко інформувала, що канікули в школах громади розпочнуться 29 грудня і триватимуть до 21 січня. Освітяни, культура, спорт з радістю повідомляли на штабі про успіхи наших дітей, вихованців Центру дитячої творчості, міського будинку культури, школи мистецтв та дитячо-юнацької спортивної школи, говорить начальник відділу освіти Надія Омельченко.
Наші також діти із Центру дитячої та юнацької творчості 9 числа їздили на обласний фестиваль хореографії, також зайняли друге місце. І Денис Акімов, це був челендж вітальних листівок, це теж обласний захід. Слава з піснею до перемоги, присвячений Дню Збройним силам України, також зайняв перше місце.
Олександр Панюта зв'язався тут же на штабі по телефону з викладачем хореографії Кагарлицької мистецької школи Наталією Кукош.
Як ви виступили, яка це категорія, дітки, які вікові?
У нас різні вікові категорії. У нас дітки були 8-9 років перше місце, 10-11 років перше місце, 10-13 років друге місце, 11 років друге місце.
Так.
У нас два перших і два других місця.
Хорошо, спасибі.
А ось що сказала начальник відділу культури Олена Петленко.
Два колективи хореографічні міського центру культури і дозвілля брали участь у всеукраїнському благодійному конкурсі хореографії, де було велика кількість колективів. Ми змогли вибороти почесне третє місце. Найголовніше, як писали самі учасники в дописі, було це участь їхніх у зборі коштів для Закупівлі дронів і зібрали 400 тисяч, 430 тисяч гривень. Щоб
Відділ культури інформує, визначено 5 претендентів на отримання премії імені Василя Дашенка. Їх буде оголошено під час чергової сесії міськради. Триває надходження пропозицій щодо перейменування вулиць у населених пунктах громади в руслі дерусифікації. Отож нагадуємо, жителям вулиць та провулків, назви яких підлягають перейменуванню, потрібно провести збори, визначитися з майбутньою назвою своєї вулиці чи провулка. Пропозиції ж щодо перейменування з підписом жителів та номером телефону контактної особи слід направити до загального відділу міської ради до 15 грудня цього року. Якщо на місцевому рівні рішення не буде прийнято у встановлені законом України терміни, рішення про перейменування буде приймати Київська обласна державна адміністрація. Перейменування буде завершено 27 липня 2024 року. Наказом Київської військової адміністрації від 4 грудня за підписом коменданта області введено додаткові заходи проведення загальної мобілізації на Київщині. Зокрема, дозволено перевірки документів у військовозобов'язаних посадовими особами територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки в період дії воєнного стану. Документ зобов'язує військовозобов'язаних на території області мати при собі та надавати для перевірки уповноваженим особам документи, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України. Новини спорту, футбол. 9 грудня в Ржищеві відбувся турнір з футзалу гравців 2015-16 років народження, приурочений до Дня Збройних сил України. Змагалося 4 команди дитячо-юнацьких спортивних шкіл із Канева, 2 із Ржищева та наша. Наші юні футболісти перемогли усіх своїх суперників та стали переможцями турніру.
4 роки тому започаткували в Україні День української ж хустки з ініціативи вінницьких активісток. У 2019-му, крім України, це свято відзначали у Сполучених Штатах Америки, Канаді, Казахстані, Йорданії, Латвії, Індії, Португалії та інших країнах. Уявляєте? Це все задля об'єднання жінок різного віку, фаху, національності і для збереження українських традицій. Адже хустка в Україні не просто вбрання, елемент одягу, це ще й своєрідний оберіг. Послухаймо невелику розповідь про хустки жіноцтва краю Кагарлицького.
Українська хустка.
Це головний убір, це символ жіночності, це оберіг. Щорічно 7 грудня встановлене свято День української хустки, щоб привернути увагу українських жінок до наших обрядів, до наших символів, до звичаїв нашого народу. До цієї дати в нашому музеї розгорнута виставка хусток різних часів, різних періодів, які відображають історію і побут кагарличан і жителів сіл громади. У мене в руках хустка неординарна, вона вишита, хустка на білому полотні, зроблена вишивкою, вона дуже цінна, це дуже цінний експонат у нашому музеї. Звичайно, не дуже би хотілося, хустки є різні, і нам хотілося показати вам цю хустку. Це хустка, яка використовувалася для обрядів. Обряди, звичайно, це були невеселі, і особливо в цей час нам би не дуже хотілося, щоб наші жінки, матері, бабусі носили такі хустки, тому що вона несе сум. Ми би хотіли дуже великої перемоги, і щоб наші громадяни носили лише кольорові, білі, яскраві хустинки. Але це іде хустка, яка використовувалася лише для обрядів дуже сумних. Маємо такі цінні експонати, як ось на цих манекенах. Ці хустки для нас дуже цінні, їм більше 100 років, вони мають дуже гарний узор з китицями. Виготовлені вони із шерсті. Хустка теж на чорному фоні, дуже цінна, їй більше, ніж 150 років. В цьому році нещодавно нам наші відвідувачі подарували хустки. Ось хустка. Це подарувала нам жителька Кагарлика. Вона має 1,80 м на 1,80 м розмір. Також на шерсті великий гарний малюнок. Ми дуже дякуємо нашим жителям, які не забувають про наш музей, відвідують і приносять нам експонати. На цих вітринах теж видно хустки дуже давнього періоду. Ось, наприклад, хустка виготовлена дуже давно, ще в минулому столітті. По ній іде, чим вона відрізняється, по тканині йдуть полоси. Це дуже, дуже ціниться ця хустка, вона дуже стародавня.
Дуже цікавий в неї узор. І червона хустка також. Ви бачите, вона з полосками йде посередині. Це дуже цінна хустка. Ну, звичайно, трошки її треба вже реставрувати, тому що час проходить, але ми дуже пишаємося. Ну і також <laughs> хустки є різного кольору, різного її величини. Є хустки для роботи, типу робочі, от, і в клітинку такі ось хусточки, які. Мета нашої виставки, щоб люди звернули увагу, що це не тільки головний убір, а це традиції, звичаї нашого народу, які ми не можемо забувати, особливо в теперішній час. Тому ми дуже раді всім відвідувачам, запрошуємо вас всіх відвідати виставку, яка буде працювати аж до Нового року.
7 грудня в Кагарлику сталася дорожньо-транспортна пригода за участю трьох автівок. Постраждав водій одного із автомобілів. Про це повідомляє Кагарлицьке відділення поліції. Дорожньо-транспортна пригода сталася близько опівдня. Біля автостанції за прикладом більярду зіткнулися три автомобілі – «Мерседес», «Рено» та «Славута». Як наслідок водія «Славути» госпіталізували до лікарні. Усі три автомобілі, що зіткнулися в Кагарлику, мають ушкодження та потребують ремонту. 8 грудня надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася поблизу в нашій громаді. На місце події було направлено рятувальний підрозділ. Прибувши на місце події, рятувальники встановили, що водій автомобіля «Славута», не впоравшись із керуванням, з'їхав із дороги та перевернувся. На момент прибуття водію допомогли вибратись з автівки небайдужі громадяни.